Дуже важливо, щоб було створено такий єдиний реєстр, єдину програму з оцифрування, єдину програму з збереження, з пропаганди української культури за кордоном. Ми спільно з міністерством якраз будемо готувати таку програму, щоб все культурне надбання України було збережено, щоб про нього дізнався світ і дізнавалися, звичайно, українці теж. Відвідали фантастичну бібліотеку Стефаника у Львові, яка є більшою за польську національну бібліотеку за кількістю фондів, де найбільша в Східній Європі колекція карт, наприклад. Вона знаходиться в віданні Академії наук. Немає коштів навіть на зарплати працівникам, не говорячи вже про евакуацію цінностей. Ми будемо в Державному архіві у Львові, де теж величезні фонди, починаючи від сімнадцятого століття. Це величезна кількість і колекцій, і культурних цінностей. Архіви знаходяться в відомстві Міністерства юстиції. Те саме стосується великої кількості музеїв, які знаходяться тепер вже на окупованих територіях або на тих територіях, які є під загрозою, які ще можна врятувати. Ми сподіваємося, що не лише ті культурні цінності, які в відомчому підпорядкуванні Міністерства культури, а й ті, які в відомчому підпорядкуванні багатьох інших міністерств, відомств, органів місцевого самоврядування, теж будуть входити в цей, в проєкти підтримки цього фонду.